Так, ви взагалі орієнтуєтесь по такому годиннику? Чи молодь не знає, як це робити? Ну от подивіться на той годинник, скажіть мені, котра година?
Так, длинная стрелка у нас указывает на час.
Довга стрілка – це в нас хвилини.
4.
Довга стрілка – це хвилини, а коротка – це години. У вас довга стрілка на цифрі 7. Скільки це хвилин?
4:39.
Так, не підглядаючи.
Не, я не понимаю.
Години. Отут я години пишу всередині, хвилини поза колом. Значить, у нас що на годиннику пишеться? 12.
12.
1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Угу. Добре. Скільки хвилин, якщо велика стрілка в нас на 12 показує? Скільки це хвилин?
Час.
Що час? Українською час – це время.
Ну, година українською.
Хвилин скільки? 0,0.
00, 12:00.
Якщо в нас велика стрілка на одиничку, скільки це хвилин? 5. Якщо на 2?
10.
10. І далі просто по 5 додавайте.
20, 30, До 100.
15, 20, 25. До якого 100?
А.
Скільки хвилин в годині? 100 хіба?
60.
60, так. 45, 50, 55. Тобто наша зелена стрілка – це хвилини, коротка – це години. От. Котра година в нас?
4:40.
Та не зараз, а на годиннику. У нас коротка на 2, хвилинна на 00.
12:10.
Та які 12:50?
10.
Та де 10? Це хвилини, у вас години. У вас оце години, оце хвилини.
Коротка — это години.
Так скільки?
10.
Та чого ж 10? Якби було зелене, було б 10 хвилин. У вас друга година або 14 година.
А, 2. Так.
Знаєте?
Що знаю.
Ну, що це 13, 14, 15? Чи у вас тільки ото як отам?
Ні, я знаю.
Те, що це 16, то Ну добре, то котра година?
Я знаю.
Котра година в нас?
13.
Та де ж 13? Ні.
2, 2, ну, в смысле, 14:00.
14. 00. Добре. Добре, добре.
Господи, это просто время, так просто запутано.
Так, це ще нічого, це ще підождіть. Завдання на випередження. Скажіть мені, будь ласка, котра година?
3:25.
Ні.
Ну, 15:00, это же 3 часа по Фаренгейту.
Ні. Ну, майже, як сказати грамотно українською? 25 хвилин по третій.
Що?
Куряче капшо, 25 хвилин по третій.
А підлітку, типа, без четверти 3. Я б сам не зрозумів, що це таке. Що це таке, без четверти 3?
Ось.
А 3:25 уже нельзя сказать?
Ні. Дивіться. Можна просто сказати 15:25. Добре.
Да.
Але не все так просто. Дивіться. Якщо у вас хвилини з 00 по 30, ви кажете, скільки хвилин по тій годині, яка зараз, значить, по поточній, або скільки хвилин на наступну годину. Щас.
Це китайська?
Майже.
Чи що? Зараз
У вас скільки хвилин? Скільки хвилин?
2:10.
Хвилин скільки?
10.
10 по поточній. Поточна у нас яка година? Зараз скільки?
2.
Значить, 10 хвилин по другій. 10 хвилин по другій. Є?
Ага.
Або скільки на наступну, стільки само хвилин, 10 хвилин. Наступна яка після двійки буде? Після двійки?
Три.
Три. Значить, 10 хвилин на третю. Є таке діло?
Це коли 10 хвилин на третю, це буде коли 3 десята?
Це якщо Ні, це 2:10. На третю.
А,
Або по другій, або на третю. У нас же ж два, а вже на третю стрілочки пішли далі.
це кошмар.
Це не кошмар, це от таке ж у вас написано. Котра година?
3 двадцятої.
Третя 20, ладно.
30 20.
Але не 30 20, а третя 20.
30.
Скажіть мені літературно, красиво, щоб комар...
3 двадцята.
Ні. Скільки хвилин? Спочатку ми кажемо, скільки хвилин? 20 хвилин.
20 хвилин.
Яка По третій.
Після третьої?
А наступна після третьої яка?
Четверта.
Значить, або 20 хвилин по третій, або 20 хвилин на...
На третю.
Та на яку третю?
На четверту.
На четверту. да.
А, я себе вдарив.
Якщо у вас написано отак.
6:15.
Шоста 15 або 15 можна казати чверть.
Чверть?
Чверть, чверть по котрій.
15?
Ну, чверть це ж, ну, якби четверта.
Ну,
У нас же ж година складається з 60 хвилин. Половина це 30.
Що за математика замість української?
Це не замість, це все пов'язано. А чверть це 15. Тому ми кажемо чверть по котрій і на котру. По котрій. Котра зараз година? Не там, а отут.
4:48.
Чверть по котрій. Котра оце?
6.
Значить, чверть по...
Сьомій.
Та яка ж це? По оцій. По оцій.
Шоста.
По шостій або на... Яка після шести?
Шосту. Сьома.
Ні, на сьому. Чверть на сьому.
Йо-майо.
Так це підождіть, це тільки півгодинника. Далі йдемо.
<laughs>
Як сказати, якщо хвилини будуть від 30 до 00? Наприклад, четверта 40.
Я собі в жодному разі не куплю такі часи, коли от це, ну, круглі.
Ну, дивіться, як би ви сказали оце?
4:40.
Четверта 40. Тільки не 4, а котра, четверта 40, можна так. Але ми тут вживаємо скільки до котрої або за скільки котра. До 00 скільки залишається хвилин?
До 00?
Угу. От 40 — це у вас отут. Скільки отут ще хвилин?
40 хвилин.
Ні, залишається скільки?
Ага, 20.
Значить, 20 хвилин до, за 20 хвилин яка буде Після?
До п'ятої.
До п'ятої. Або за 20 хвилин те саме, п'ята. Тут не міняється. Зрозуміло? Не зрозуміло, правда?